Ресурс покриття понад п'ять років. Якщо поглиблюватись, то наше покриття пройшло більшість лабораторних тестів на вигорання, міцність, зміну структури тощо. І пройшло їх успішно. Інакше б ми не посміли пропонувати наш продукт клієнтам. Autostella постійно слідкує за якістю своєї продукції та підвищує її. Тут як подивитись. Якщо мова йде про ідеальний стан кузова, то нам, в принципі, достатньо два-три дні. Стандартні строки робіт – це два тижні. Від чого це залежить? Коли клієнт приїжджає, він може захотіти зробити тільки кузов, але й може захотіти доп. Послуги, антихром, фарбування супортів і так далі і тому подібне. І це все час, це все робота. Тому конкретні відповіді в залежності від ваших побажань.